Нарешті весна, краще влаштуватись на роботу, де якщо вигнали з дому, то можна тут переночувати. Як я люблю. Привіт, я Врублєвскі, а зараз розкажу, що ж я там такого наробив. В офісі ще прохолодно буває, коли поки сонце не повернеться, не буде світити і гріти в це вікно, то доволі прохолодно. У нас є тепер диван. Якщо вигнали з дому, то можна тут переночувати. У минулому відео, хто дивився уважно, я казав, що є такі думки, є плани, що хочу спробувати просувати наші товари, конкретно шкарпетки, через інтернет-магазин. Потрібно зробити його, прорекламувати і так далі. Згадую слова свого діда. Він каже, у тебе є два шляхи. Ти можеш купити, а можеш зробити сам. Так як у мене тут трошки є, я вмію задавати запитання Google і YouTube, я вирішив, що я зроблю сайт самостійно. Тим паче, що зараз є безліч, окей, не безліч, багато платформ, на яких можна це все зробити, не маючи навичок кодування чи дизайну. Зробив сайт собі, інтернет-магазин на платформі WordPress. В принципі, там у всього функціоналу достатньо, без те, що дається безкоштовно. Плагіни теж додавав, все абсолютно безкоштовно. Було більш-менш складно. Це там я шукав деякий код, який потрібен був, щоб розширити функціонал деякого плагіну і взагалі сайту. Звичайно, сайт мені не обійшовся абсолютно безкоштовно, тому що я заплатив за домен, заплатив за хостинг і за SSL-сертифікат. Це сертифікат, щоб Google не сварився на ваш сайт, типу у вас не захищене з'єднання, я не буду цей сайт показувати іншим користувачам. Ну що ж, здавалося, можна отримувати купу замовлень і просто ось так. Але ні. Як я зрозумів, можете мене поправити в коментарях, хто розбирається, сайт потрібно ще просувати. Є SEO-просування і є платне просування. SEO, я так розумію, це вже залежить від наповнення вашого сайту, як його будуть індексувати сторінки Google і показувати шукачам, або ж налаштовувати Google рекламу, точніше Google Shopping, і ваш контент, ваші товари будуть вже платно показуватись конкретним людям. Далі мене історія познайомила з Мерчант Центр, платформа, куди ти завантажуєш товари, які хочеш просувати зі свого сайту. От, і вже їх там через Google Ads, Google Shopping налаштовуєш і просуваєш. Я ж, звичайно, як новачок абсолютний, тільки зареєструвався, одразу поліз руцями додавати товари всі. Потім вже розібрався, що там є таке, як фіди. Платформа дозволяє підвантажувати вже списки з Excel або з Google таблички ваші товари, і це набагато швидше, легше.
зручніше. Є там деякий етап модерації, товари ваші перевіряються. Написано, що вони можуть перевірятися, здається, десь біля 3 днів, але в мене буквально за добу, протягом доби вони всі вже були перевірені, активовані і можна було готові до показу в Google рекламу. І завершальний етап – це налаштування самої Google реклами, Google Shopping для просування, для показу реклами нашого сайту, точніше товарів, які ведуть на наш сайт для людей, які шукають такий товар. Налаштування самої реклами я трошки вмію робити, трошки розбираюся, бо налаштовував вже рекламу там на інші, не на товари, але на послуги. Більш-менш це все схоже, має однакову механіку, але я познайомився з деякими нюансами. Наприклад, не можна додати пошукові слова, за якими Google буде показувати твої товари. Тобто він буде брати ці ключові фрази, ключові слова з твого оголошення, з заголовку оголошення, з твого оголошення, опису товару. Все, що ти можеш ще Google, чим ти можеш йому допомогти спрямувати куди потрібно, це зробити список мінус слів. Саме в ніші шкарпеток тих мінус слів просто дофігіще. От щоб не було такого треш-трафіку, як у мене видався. Зараз я вже додав біля 2000 цих фраз і продовжую кожен день. Я відслідковую, за якими пошуковими термінами показувались мої оголошення, мої товари, і відсію, які абсолютно нерелевантні. Я не знаю, як Google до цього прийшов, але такі запити трапляються, що думаєш, ну, блін, ти серйозно, ти показуєш мої шкарпетки, мій товар по цим запитам. Взагалі не підходять. Чому так? Це ще не знаю, це ще якось розберусь згодом. Сама рекламна кампанія, вона ще навчається, оптимізується і так далі. Вона проіснувала, пропрацювала десь на даний момент, на сьогоднішній день, десь днів 5-6, здається, десь так, не пам'ятаю точно. Конверсії вже були, є. У нас є вже продажі з цього сайту. Ще я для себе, особисто для себе, зробив таке відкриття. Для мене відкриття. Я впевнений, що багато з глядачів вже знають про це і цим користуються давно. А от для мене це було відкриття. У Гугла є планувальник ключових слів. Я зібрав список цих ключових слів по тим товарам, які у нас виставлені на тому ж промі, на OLX. Ці ключові слова плюс Chat GPT. Я попросив його скласти мені продаючі оголошення, використовуючи такі ключові запити. І я додав це на OLX і на Пром.
Знову ж таки, якогось такого видимого результату це не дало, але на OLX помітно, що перегляди трошки збільшились, а Пром показав у своїй статистиці показник CPA. Він виріс десь на 11%, якщо я правильно розумію, правильно пам'ятаю, так, десь на 10%. Минуло дуже мало, там буквально 2 дні. Можливо, йому треба більше, можливо, це все до одного місця, оці всі чати GPT і оголошення з ключовими термінами і так далі. Не знаю. Я в цьому далеко такий великий, глибокий профан, який розбирається і намагається знайти, дійти до істини, як же в цій товарці можна продавати. Крім Google Shopping, вирішив згадати своє таке недовге арбітражне минуле і налаштувати рекламу з Facebook на лендінги з нашим товаром. І створив дві окремі сторінки в вигляді лендінгу, де можна було на одному лендінгу можна було замовляти шкарпетки з принтами, які в нас вже є, а на іншому я пропонував людям замовити шкарпетки зі своїм принтом. На тести я витратив, думаю, що небагато коштів абсолютно, декілька креативів, декілька описів в оголошенні, але знову ж таки не дало якогось результату, на який я розраховував, не дало. Там перегляди є, кліки є, але продажів немає. Моя думка абсолютно суб'єктивна, що я невдало підібрав період запуску цієї реклами, тому що запускав буквально за 2-3 дні до початку Великдня, плюс ще погода була так собі, доволі холодно, дощі йшли постійно, і люди думали там про свята, якісь економії і всі думки, як відсвяткувати нормально, але не про те, щоб там купити собі ті шкарпетки. Це моя ж думка, не знаю. Обов'язково спробую ще раз, звичайно, як же без цього, і подивлюсь на результати. Ну і по результату заробив, мабуть, 1100. Ні, нічого подібного, на жаль. За роботу цього Google Shopping, за період роботи 5 днів, було якраз 5 замовлень. За 5 днів 5 замовлень. Звичайно, хочеться більше. Я не знаю точно для цієї ніші, чи це нормально, чи це нормально в такий період, чи це нормально, коли кампанія тільки запустила. Дивлюсь далі, сайт, звичайно, що не вимикаю, реклама працює, побачимо, як там буде, що воно покаже далі. По маркетплейсам OLX взагалі мовчить, там тільки перегляди, кількість переглядів збільшилась. На промі було декілька замовлень. Не розумієш, або ти просто ідіот, щось робиш не так, або не час, може ще треба почекати, не знаю. Буду дивитися. Чесно скажу, да, є такі думки, що Покинути це все і більше не займатися товаркою. Ще планую запустити Google Shopping на Пром сайт. Подивлюсь, як це спрацює. Хочу ще спробувати налаштовувати рекламу в Фейсбуці на лендінги, як роблять арбітражники, але не використовувати, не брати якісь сірі товари, за що Facebook блокує аккаунт, і знаходити саме білі товари, біла товарка, за які не банить Facebook.
Може реально це все, знаєте, ну не моє там продажі якісь, якесь там підприємництво, краще влаштуватись на роботу, де і все, ходити зранку до вечора з понеділка по п'ятницю, чи якусь 2 через 2, чи 3 через 3, нічну, не знаю. Ну, там, де є гроші. <laughs> Бо в мене щось заробити, працюючи на себе, ну не виходить.